Вітаю! З вами програма «Вперед на Олімп». Сьогодні у випуску ми познайомимося з наймолодшими та найстаршими учасниками Олімпіади в Сочі та завітаємо на гостини до Олімпійського дому, де дізнаємось про секрети спортивного успіху відомих українських атлетів. Найстаршою і, напевно, найдосвідченішою українкою на Олімпіаді в Сочі була тридцятивосьмирічна лижниця Валентина Шевченко. Бронзовий призер чемпіонату світу дві тисячі дев'ятого, переможниця та призерка етапів Кубка світу, володарка кришталевого глобуса. На церемонії відкриття зимових ігор виконала і почесну місію прапороносця. Це завдання Шевченко довірили самі спортсмени. Цікаво, що Валентині, найкращим результатом якої на Олімпіадах було п'яте місце в тридцятикілометровій гонці дві тисячі другого у Солт-Лейк-Сіті, вже не перший раз пропонували взяти на себе почесний обов'язок. Але раніше вона відмовлялася. Одним з головних аргументів, який, напевно, переконав спортсменку, стало те, що ігри в Сочі п'яті в кар'єрі Валентини Шевченко. Її перша олімпіада була у далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому в Нагано. Поїхала Шевченко туди за досвідом. Цьогоріч в Сочі свій перший олімпійський досвід отримала шістнадцятирічна фігуристка Юлія Лаврентьєва. Вона була наймолодшою вітчизняною спортсменкою на іграх дві тисячі чотирнадцять. Разом з партнером Юрієм Рудиком Юлія представляла Україну у змаганнях спортивних пар. А от у великий спорт дівчина потрапила зовсім випадково, завдяки мамі та старшій сестрі.
Юля случайно оказалась в фигурном катании, наверное, как и Юра. Э, Я знаю, Юра для здоровья был приведен в группу здоровья, а Юля пришла вместе со своей сестрой. У Юли есть старшая сестра, которая занималась фигурным катанием. Э, Юле просто некуда было девать, и мы в три года решили, что вместо того, чтобы она там гуляла под дворцом спорта, она будет кататься вместе со своей сестрой. В результате сестра закончила заниматься фигурным катанием в двенадцать лет, а Юля катается, слава богу, по сей день.
Ще кілька років тому Юлія навіть і не мріяла про Олімпіаду. Проте впевнено, крок за кроком фігуристам вдалося здійснити одне з найзаповітніших бажань спортсменів і потрапити на зимові ігри.
Когда я каталась года три-два назад в паре, то я не могла подумать, что я поеду на Олимпийские игры. То есть я очень хотела туда поехать, но не представляла, что это может быть возможным. Мы, конечно, мы катались, старались, ездили на все соревнования, на чемпионат Европы, мира, но в мыслях, наверное, так, такого не было. Четко поставленной целью поставить, ну, поехать на Олимпиаду.
Спортсменка зізнається, що настільки занурилась в атмосферу Олімпійських ігор, що навіть не хотіла повертатися додому. Проте церемонію закриття Олімпіади дві тисячі чотирнадцять Юлі довелося дивитися вже на дивані перед телевізором.
Безумно понравилось, даже не могу передать те эмоции, которые я получила в Сочи.
И э, когда были на открытии церемонии, то настолько все было красиво, все организовано, ты даже, ну, не, не знаю, не- я не могла представить, что настолько все красиво будет. И, э, конечно, что деревня, все, организация, поддержка безумно понравилась, даже уезжать не хотела. Очень благодарна тому, что мы вообще поехали на Олимпиаду и побывали на церемонии открытия, потому что такие эмоции я испытала, что нигде, наверное, не испытаю таких. На закрытие я смотрела и дома, вот, и тоже я смотрела и безумно понравилось, и понимала, что я была на Олимпийских играх, и когда уже заканчивалась церемония, я даже очень плакала, потому что понимала, что вот, я приехала оттуда <laughs> и понимаю, что настолько это классно было.
В Олімпійському домі відбувся день відкритих дверей для юних дзюдоїстів. Молодих спортивних талантів зустріли президент Національного олімпійського комітету України Сергій Бубка, міністр молоді та спорту Дмитро Булатов, перший віце-президент Федерації дзюдо України Вадим Павленко та відомі вітчизняні атлети. Головний олімпієць країни ознайомив юних дзюдоїстів зі своїм робочим кабінетом, розповів про діяльність НОК. Також атлети мали чудову можливість у невимушеній атмосфері поспілкуватися зі спортивними керівниками та відомими спортсменами. Останні розповідали своїм юним друзям про свої перші кроки у великому спорті. Так, дворазовий олімпійський призер з дзюдо Роман Гонтюк зізнався юним колегам, проспав перші відповідальні змагання.
Первые свои соревнования я вообще проспал. Ну, это ма- мам, ну, маму, обвиняя в этом маму свою, потому что там слезы, истерика была, я много тренировался, они были, должны были проходить в Черновцах, я их проспал. Но потом как бы оно меня, наверное, подстегнуло, я начал более серьезнее относиться уже, взял контроль не на маму надеяться, а на себя. И так, спасибо и папе, и маме, и тренерам своим, которые мне помогали, удалось мне достичь таких неплохих результатов.
Рецептом свого спортивного успіху з юними дзюдоїстами поділився і багаторазовий рекордсмен у стрибках жердиною президент НОКу Сергій Бубка.
Понимаете, возможности научиться и добиться результатов огромное количество. Все будет в итоге зависеть от вас. От того, как вы планируете свой график, проспали вы на тренировку или нет, что вы покушали, в котором часу вы легли спать, взял ли ты тот комплект минимальный.
Кожен із гостей Олімпійського дому отримав приємні пам'ятні сувеніри, а найголовніше – гарні емоції та яскраві враження від теплої зустрічі. А новоспечений міністр спорту Дмитро Булатов подякував дзюдоїстам за їхній вклад в репутацію України та пообіцяв допомагати спортсменам на шляху до нових перемог.
Это ваш вклад в репутацию Украины.
Это ваш вклад в то, что к украинцам относятся с уважением во всем мире. И только благодаря победе каждого из вас, ведь репутацию нельзя сложить из одного большого действия, ее можно сложить по кирпичикам, как дом. И благодаря вам украинцев в мире уважают и знают. Благодаря вам, спортсменам. Поэтому я желаю, чтобы у вас с каждым годом было как можно больше побед. Для этого вам необходимо приложить усилия, для этого вам необходимо э, постоянно тренироваться, для этого вам необходимо быть здоровыми и сильными. И желаю, чтобы э, все у вас получалось, было хорошее настроение, было много сил. И благодарю вас за то, что вы строите репутацию Украины и всех украинцев.
Також міністр молоді та спорту сподівається на подальші теплі зустрічі з українськими атлетами. Норвежський біатлоніст Уле Ейнар Бьорндален просто майстер бити рекорди. На Олімпійських іграх в Сочі норвежець у віці сорока років і одинадцяти днів переміг у біатлонному спринті, що крім сьомої золотої олімпійської медалі принесло йому звання найбільш вікового спортсмена, який перемагав в особистих видах на зимових Олімпійських іграх. Колись, певно, про Бьорндалена знімуть кіно голлівудські режисери. За сюжетом, після чотирьох золотих медалей Солт-Лейк-Сіті спортсмен продовжить свою переможну ходу в Турині. Проте для п'ятиразового на той момент олімпійського чемпіона столиця ігор дві тисячі шість виявиться забарвленою у срібні тони. Шосте золото, здобуте у складі естафетної дружини у Ванкувері, не задовольнило амбіцій тридцятишестирічного Уле Ейнера, і він почав готуватися до Сочі. З кожним роком тріумфів і подіумів ставало все менше, збільшувалася тільки кількість насмішок. Після Ванкувера на великих стартах біатлоніст задовольнився лише перемогами в естафетах. Однак, незважаючи на всі складнощі, продовжував вірити в себе і шукати шляхи до успіху. Очевидно, знайшов. У свої сорок років найтитулованіший біатлоніст в історії не просто відібрався до складу однієї з найсильніших біатлонних команд світу, а й повів її за собою. Після перемоги в Сочі на рахунку Бьорндалена стало дванадцять олімпійських нагород. А російська фігуристка Юлія Ліпницька у віці п'ятнадцять років двісті сорок дев'ять днів стала наймолодшою чемпіонкою в історії зимових Олімпійських ігор. В Сочі вона перемогла і в короткій, і в довільній програмах в командних змаганнях з фігурного катання. Попередній рекорд належав американській фігуристці Тарі Ліпінські, що стала чемпіонкою в жіночому одиночному катанні на Олімпіаді в Нагано тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Тоді Тарі було п'ятнадцять років двісті п'ятдесят п'ять днів. Після тріумфу на Олімпіаді про юну Юлію заговорили відомі європейські та американські газети. А цей атлет на іграх дві тисячі чотирнадцять отримав звання найстаршого олімпійця. У свої п'ятдесят п'ять мексиканець Гумбертус фон Гогенлоє на Олімпіаді в Сочі був єдиним представником своєї країни. У себе на батьківщині Гумберто свідома особа. Він брав участь в олімпіадах тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого, вісімдесят восьмого, дев'яносто другого, дев'яносто четвертого і дві тисячі десятого років. Тепер у майже пенсійному віці лижник побував на своїх шостих Олімпійських іграх. тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року саме він заснував Федерацію гірськолижного спорту Мексики, де й донині є єдиним членом. На цьому все. Продовжуйте разом з нами поринати у світ спорту. Тож незабаром побачимось і на все добре.